Тим часом ворожі пабліки повідомляють, що нібито українські дрони вдарили по заводу в російській Уфі. Пишуть, що три безпілотники буцімто атакували підприємство паливно-енергетичного комплексу в Башкирії. І згодом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив, що щось прилетіло по заводу в Уфі. Деталі він не розповів, ну а місцеві тим часом почали публікувати відео, як в місті оголошують повітряну тривогу.
Внимание, внимание! Говорит старший диспетчер общества. Граждане, воздушная тревога! Воздушная тревога! Воздушная тревога!
Підрозділи окремої президентської бригади уразили бронетехніку штурмових підрозділів росіян на західному фланзі Вугледара. На цьому напрямку окупанти не припиняють спроб прориву, і чергова колона налічувала понад 15 одиниць техніки. Противник розділився і намагався просуватись одразу в напрямку двох населених пунктів, а в підсумку частину бронетехніки росіян було уражено FPV-дронами, а частина підірвалась на мінах. За словами українських оборонців, загалом тактика противника залишається незмінною – прорватися за будь-яку ціну і вигрузити піхоту, не зважаючи на великі втрати як в техніці, так і в тій, так і живій силі. Ну, а тим часом українські десантники зупинили російський механізований штурм у бік міста Курахове. В 46-й окремій аеромобільній бригаді розповіли, що 5 БМП і 2 танки сформували ударний кулак росіян на напрямку оборони з одного з батальйонів. І впродовж 15 хвилин вогнем артилерії, FPV-дронами і засобами дистанційного мінування були знищені 4 БМП і 2 танки. Ще одна бронемашина зупинилась на півдорозі, після чого вже спішену піхоту окупантів знищували сили безпілотних систем. Як відомо, на цьому напрямку тривають тяжкі бої. Росіяни кидають в бій все нові й нові резерви, щоби якомога швидше зайти до Курахового.